Пейзажі, обличчя, знакові події та буденне життя Тернопільщини зафіксоване у миті. В Українському домі «Перемога» презентували персональну виставку ретрофотографій Василя Бурми. Це 120 чорно-білих світлин, створених упродовж понад 60 років. Захід приурочили до 90-річчя ювілею заслуженого журналіста України, фотокореспондента, краєзнавця й автора виставки.
Оскільки я працював в газеті, то в першу чергу люди. Люди. І бачите, тут у мене і переважають люди, бо пейзажі не дуже на чорно-білі йшли, бо два кольори, попробуй вирази всю багатогранність світу. В основному люди, старі, малі, дорослі.
Усі представлені роботи об'єднані темою ретро. Це світлини, зроблені ще на старий фотоапарат «Київ». Проявляв їх Василь Бурма вручну при світлі червоних ліхтарів у темних кімнатах. Автор зізнається, у часи, коли кольорове фото було рідкістю, робота з чорно-білою плівкою – справжній виклик. Адже передати настрій та глибину, маючи у розпорядженні лише два кольори та їх відтінки, завдання не з простих. Саме тому в центрі об'єктива Василя Бурми найчастіше опинялися мешканці міст та сіл нашого краю.
Я як репортер, я крутився по всій області, що бачив, те й знімав. І не просто так, як тепер. А щось шукав, якийсь ракурс, якусь динаміку. Але я чого виставив, бо це моя молодість. Ми з цього починали, і потім, хто тепер робить чорно-білі фотографії і виставляється? Хто? Ніхто. Так я от виставив, щоб нагадати людям, як було.
Згодом Василь Бурма опанував і кольорову фотографію, і сучасну цифрову техніку. За плечима ювіляра десятки персональних виставок, авторські книги та тисячі зафіксованих людських історій та подій. Значну частину свого архіву краянин уже передав до обласного краєзнавчого музею. Утім, саме ця ретро-серія викликає у відвідувачів особливі почуття. Кажуть, це жива історія, побачена чесним поглядом.
Ми давно знаємо пана Василя, знали його покійну дружину, завжди цікавилися його творчістю, і багато фотографій його було у вільному житті. А зараз це просто, от я дивлюся, ну, я ніби це все бачила, але все по-новому. І такі чудові якісь моменти виникають. Дивлюся, там холостяк, цей маленький горобчик холостяк. Це треба вміти, це все помітити. Це дуже велика майстерність і це мистецтво свого роду, велике мистецтво.
Характерною ознакою його творчості, що він, хоч фотографія – це статичне зображення, скажімо, чогось, але він вміє зловити щось неповторне, нібито зафіксовано, але динаміка є все рівно.
Персональну виставку ретро-фотографій Василя Бурми в Українському домі «Перемога» у Тернополі можуть відвідати усі охочі до кінця січня.